Зараз наявні усі вакцини, які потрібні для вакцинації від поліомієліту, кашлюку, дифтерії, правця, гепатиту, гемофільної інфекції.
Такі вакцини наявні у лікарні для дітей, розповідає медсестра кабінету щеплень Ірина Бондар. Сьогодні черкащанка Олеся Мироненко прийшла робити третє щеплення своєму сину – шестимісячному Матвію.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Тримайте.
Щеплення А К Д С. Ставлюся позитивно, я не хочу, щоб моя дитинка хворіла, тому роблю, як і всі.
Вакцинацію проти дифтерії та правця зробив і шістнадцятирічний Сергій.
Потрібно робити, щоб, щоб потім не захворіти. Я приходив саме на всі. Ті, що обов'язкові, ті, що треба робити, щоб, ну, там, навчатися.
Цього року вже зробили більше трьох тисяч щеплень, говорить Ірина Бондар.
За день може бути приблизно п'ятдесят дітей. Порівняно з минулим роком кількість зменшилась, звісно, багато людей виїхали за кордон у зв'язку з повномасштабним вторгненням.
Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями, каже лікарка-педіатр Ольга Кравцова. Тому вакцинацію потрібно робити вчасно, аби в дитини вироблявся імунітет.
Якщо дитина не щеплена, то, звичайно, дуже великий ризик захворіти тим чи іншим захворюванням. От. І тому ми, звичайно, таким батькам більше приділяємо уваги в тому плані, що ми з ними проводимо, опять же, бесіди, розповідаємо, які можуть наслідки.
А от в центрі вакцинації людей нині небагато. За тиждень сюди приходить до двадцяти осіб, тоді як у дві тисячі двадцять першому році за день щеплювали по декілька сотень охочих, розповідає медична сестра Світлана Марощак.
Ті, хто приходять, вони розуміють, що вакцина потрібна, чого зменшилась кількість хворих, того, що вакциновано багато людей.
Отримати бустерну дозу від ковід дев'ятнадцять до центру прийшла пані Валентина.
Я вирішила зробити, тому що здоров'я прежде всього. І я довольна, що в нас є такий заклад, в який можна прийти вчасно і зроблять вам оцю вакцину.
В минулому році менш багато було міграції, люди виїжджали там за кордон, в другі місця через війну, тому кількість щеплень була, звичайно, що меншою.
сімдесят тисяч випадків інфекційних захворювань виявлено за перший квартал поточного року, тоді як за весь минулий рік захворіло двісті тисяч черкащан, розповідає головний санітарний лікар області Володимир Папач. Для досягнення колективного імунітету необхідно, аби було щеплено дев'яносто п'ять відсотків.
На сьогоднішній день у нас в області, в залежності від нозології, рівень охоплення щепленнями підлягаючих контингентів складає сімдесят вісім — дев'яносто відсотків. У нас продовжується епідемія ковід дев'ятнадцять. У нас в поточному році зареєстровано двадцять випадків епідемічного паротиту. Спалах цієї недуги в січні-лютому був в Черкаському районі. Усі захворілі не щеплені. Підіймає голову кір в Україні. В минулому році два випадки кору було зареєстровано у нас в області. Продовжується спалах поліомієліту в Україні.
Тетяна Зозуля, Олександр Костенников, Суспільне новини Черкаси.